Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми з вами чули із Святого Євангелія розповідь про одне із багатьох чудес, які сотворив Господь. Говориться, що коли Господь входив в одне село, зустріли його десять чоловік прокажених, і вони благали, щоб він подав їм зцілення. Хто такі прокажені? Це люди, які хворіють дуже важкою хворобою, щось подібне на псоріаз, але в набагато гіршій і важчій формі. Але в ті часи, коли жив Спаситель на землі, до цих людей ставилися дуже погано. Не то, що дуже погано, їх просто зневажали. Їх вважали нечистими, і вважалося, що хто до них тільки торкнувся, відразу ставав також нечистим. Більше того, ця хвороба вважалася прокляттям Божим, яке людині посилалося за гріхи. І люди, які хворіли на цю хворобу, не мали права жити в місті. Вони жили за містом, десь в наметах, будь-де. Люди їх цуралися, люди їх зневажали, люди їх проклинали і робили їм всіляку кривду. І ось ці десять чоловіків, які хворіли на цю хворобу, неодноразово чули про Спасителя. Неодноразово до їхнього слуха доносилася чутка про Ісуса Христа, про те, що є такий чоловік, який може зцілити будь-яку хворобу і вирішити будь-які проблеми, які переслідують людину. Вони не наважуються близько підійти до нього, а здаля, як написано в Євангелії, звернулися і прохають його про допомогу.
І Господь що їм говорить? Господь не дає їм зцілення одномоментно і в одну секунду, а каже: підіть і покажіться священникам. На той час священник визначав, хто прокажений, а хто зцілився від хвороби. І тільки священник міг визначити, хто дійсно зцілився, і ця людина за законом повинна була принести жертву, як про це написано в Старому Заповіті в книзі Левит. І ось далі Лука повіствує, що коли вони йшли, вони очистилися. Тобто проказа зійшла з їхнього тіла, і вони стали здоровими. Один з них, побачивши це, повернувся до Спасителя. Інші не вернулися. І коли повернувся, припав лицем до ніг і воздав Богові хвалу. Подякував за те, що Господь зробив у його житті. І Господь запитує: я ж десятьох зцілив, де дев'ять? Чому вони не повернулися віддати славу Богові тільки іноплемінник цей? Тому що цей чоловік, який повернувся, був самарянином. А ми з вами неодноразово говорили, що самаряни були ворогами юдеїв. Юдеї не признавали самарян. Вони говорили, що вони, ну, сучасною мовою, неканонічні, неблагодатні і таке інше. Чому вони так говорили? Тому що самаряни поклонялися Богові на горі Геразим. А юдеї говорили, що тільки в Єрусалимі, в храмі, можна поклонятися Богові. І ось оці суперечки, які були між ними релігійними. Самаряни мали своїх священників, як і юдеї, вони робили їх ворогами один між одним. І самаряни з юдеями не спілкувалися. І в Євангелії говориться, що саме самарянин, не той, хто був з роду Ісуса, не той, хто був юдеєм, а той, хто був ворогом і хто був чужим, повернувся і віддав славу Богові, подякував за те, що Господь сотворив чудо в його житті. А це чудо дійсно велике, тому що, як ми сьогодні говорили, він був ніким, всі його зневажали, насміхалися, презирали. І Господь йому сьогодні дарував зцілення, не тільки зцілення фізичне, Господь дав йому можливість входити в суспільство, жити в місті, жити разом із людьми, користуватися всіма благами цивілізації тогочасної, якої ця людина була залишена. І Господь говорить: іди, віра твоя спасла тебе. Чому навчає нас це Євангеліє? Ми не знаємо долю тих дев'яти. Ми тільки знаємо, що вони зцілилися, що вони отримали те, чого просили від Бога. Також і ми не знаємо подальшої долі цього чоловіка, який повернувся. Про них нічого більше в Євангелії не говориться. Але це Євангеліє стосується кожного із нас. Це Євангеліє сьогодні дуже і дуже багато говорить для нас. І найголовніше це те, щоб ми були вдячними, щоб ми вчилися дякувати Богові за те, що Він нам дає у нашому житті. <clears throat> Щоденно, не тільки щоденно, а щосекунди Бог у нашому житті посилає для нас якісь милості. Неодноразово Він вислуховує наші прохання, якісь маленькі побутові. Але Господь і в них допомагає нам. Господь навіть в цьому маленькому показує нам, що Він не залишив нас, а що Він завжди поруч і завжди чує наші прохання. Більше того, Він завжди готовий виконати те, що ми просимо. І ось якщо ми будемо вдячними, як ось цей самарянин, то не напевно, а точно в нашому житті Бог ще буде більше діяти і більше виконувати наші прохання. Дуже часто ми в своєму житті подібні до тих дев'яти. Не дуже часто, а майже постійно. Бог виконав наше прохання, але ми залишаємося йому невдячними. Ми не повертаємось, щоб віддати славу Богові. Коли ми проаналізуємо своє життя, то побачимо, багато разів Бог виконував те, про що ми в Нього просили. Не то, що багато, безліч. Чи були ми вдячними? Не були. Тому що якби ми були вдячними Богові, наше життя не було би сьогодні таким, яким воно є.
Гріх би починав володіти нами менше. Ми би ставали кращими, ми би змінювалися на краще. Але попри те, що Господь виконує наші прохання, попри те, що Господь творить чудеса в нашому житті, і дуже часто дуже великі чудеса, ми на це не звертаємо уваги. Ми живемо так, ніби Бог зобов'язаний виконувати те, що ми просимо у Нього. Ніби це нормально, так має бути. Бог повинен виконати те, що я хочу. Бог зобов'язаний задовольнити всі мої бажання. А я вже маю це прийняти, як жив, так і буду жити. Так не буде. Приказка є: не грай на нервах терплячого. Бог дуже довго терпить. Бог дуже довго і дуже часто буде виконувати наші прохання. Бог буде нам допомагати. Бог буде виконувати все, щоб ми щасливо жили на цьому світі. Але якщо ми будемо невдячні, Бог перестане виконувати наші прохання. Святі отці говорять, якщо ти хочеш, щоб Бог почув тебе, в першу чергу послухай Його, що Він тобі говорить. І що Він просить від тебе. Лише в тому випадку ти можеш розраховувати на те, що Бог тебе почує. Але деколи Бог, незважаючи на нашу таку черствість, все рівно нам допомагає. Все рівно хоче втішити нам. Все рівно хоче показати нам, що Він поруч і що Він любить нас, що Він піклується про нас. Але зауважте, чим більше Бог творить чудес у нашому житті, тим більше нам хочеться. Бог виконав нам одне прохання, ми не подякували, завтра хочемо щось інше. І знову просимо, подай, Господи. І Бог знову виконує. Ми знову не подякували і знову просимо чогось більшого. І Бог в черговий раз виконує, в черговий раз відкликається на наше прохання. Чому? Та тому, що Він любить нас, тому що Він піклується про нас, тому що Він завжди поруч із нами. Але ми повинні бути вдячними. І в чому буде виявлятися наша вдячність?
В чому виявляється вдячність людини по відношенню до Бога? Найбільшою вдячністю для Бога буде те, коли ми почнемо змінюватися, коли ми почнемо ставати кращими, коли ми почнемо боротися зі своїми гріхами і з самим собою. Оце буде свідчити про те, що ми Богові вдячні. Бо можна говорити язиком, що я тобі, Боже, дякую. Ну дякуєш, то й дякуєш. А що свідчить про твою вдячність? Коли людина нам вдячна, вона що робить по відношенню до нас? Ну, якісь подарунки, якісь знаки уваги. Вона у відповідь починає піклуватися про нас, так? Так. А коли ми вдячні Богові, що робимо ми? Давайте кожен сьогодні собі задасть запитання, що я роблю, коли я вдячний Богові? Але чесно на це питання треба дати відповідь, без лукавства. І коли будемо чесними, то наша відповідь буде нічого. Або дуже і дуже мало. І це видно по тому, як ми сьогодні живемо. Неділя, воскресний день. Бог кожного з нас чує, всім нам помагає. А скільки нас в храмі в неділю? Як в цій розповіді, один з десяти, а то й менше. Господь заради нас розіп'явся на хресті. Господь заради нас прийшов на цю землю. Він прийняв на себе всі наші гріхи. А як дякуємо ми Йому? Кожен день грішимо. І не раз, і не два, а щохвилини совершаємо гріх. Ось така наша вдячність. І ми постійно, попри те все, просим, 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 просим. Бог виконує, прислухається до нас. Але хай раз Бог тільки нас не послухає, не тому, що Він злий, не тому, що Він нас не любить, а тому, що Він знає, що це піде нам не на користь. Що ми робимо?
Починаємо нарікати. Бог мене не чує, Бог мене не любить, Бог далеко від мене відійшов і Бог не хоче мене бачити. Ми забули, що Він сто разів нам дав те, що ми просили. Пам'ятаємо тільки те, коли Він нам не дав, тому що це для нас не корисно. Ми можемо думати, що нам це корисно і що нам це сьогодні потрібно. Але якщо нам це буде сьогодні потрібно, і якщо воно піде нам на користь, Бог обов'язково дасть. Якщо це піде не на користь, Бог нам цього ніколи не дасть. Тому що Він хоче, щоб ми спаслися. Він хоче, щоб ми були з Ним. Але знову ж таки, якщо ми вдячні Богові за все, що Він нам дає, тоді що нам ще треба? Нічого. Святі отці як говорять, вдячна людина не має ні в чому потреби. Якщо ми навчимося дякувати і радіти отому малому, що є в нашому житті, і навчимося бути щасливими в цей момент, сьогодні будемо щасливими з тим, що ми маємо, а ми маємо дуже багато. Здорові – здорові, мої ходять – ходять. Менш більш все нормально в нашому житті. Чому не радіти? Чому не дякувати? І ось якщо ми за оцей період нашого життя сьогодні подякуємо Богові і навчимося оце все сприйняти радісно і щасливо, без нарікань. Тому що ми знаємо, що може бути ще гірше. Знаємо. Але Бог своєю любов'ю нас береже і дає те, що ми сьогодні маємо. Не допускає нам ще гіршого або найгіршого. І ось якщо ми це навчимося прийняти з вдячністю, нам більше вже нічого не буде потрібно. Тому що ми, дякуючи Богові за сьогодні, будемо щасливими. Тому що те, що Бог нам дає, буде достатнім для нашого сьогоднішнього життя на цьому світі. Тому ця притча про кожного з нас. Чи я в тій дев'ятці, чи я той один, який повернувся і подякував Богові. І зробивши висновки, побачивши себе, де я, Починати щось з собою робити. Починати ставати тим самарянином, який за все дякував Богові, який повернувся навіть, ну, напевно, нарушив заповідь Божу. Тому що що Бог сказав? Піди покажися священнику. Але він побачив, що Бог створив чудо в його житті. Він побачив, що він здоровий. Більше для нього не треба було нічого. Він повернувся подякувати тому, хто дав йому здоров'я, хто його возвів, ну, в ранг людини. Отак і ми повинні постійно дякувати Богові за все, що Він нам дає. А Він нам дає дуже і дуже багато. Якщо будемо вдячні за це, будемо щасливими. Якщо будемо вдячні за це, що Бог нам дає сьогодні, завтра Бог дасть набагато більше. Чого я всім нам бажаю. Слава Ісусу Христу!